Забиваємо цвях от сюди. Кіті моя хороша. Зовсім скоро тут буде класний будинок. От побачиш. Ей, Хлоя, я хіба дозволяла тікати з дому, ану стояти? О, ні, не чіпай мою кішку, злий собако. Та нікому твоя кішка не потрібна, заспокойся. І попрошу триматись подалі від мого будинку. Кіті, з сусідами нам не пощастило. Думаю, наш будинок виглядає надто скромно. Але це ненадовго. Зараз його прикрашу. Який рожевий тобі подобається найбільше? Ось цей розкішний вибір. Давай пофарбуємо будинок в цей чудовий рожевий відтінок. Ось це краса! Неймовірно. Дякую, що допомогла мені, Хлоя. А це ще що таке? Побережись! Ми з Кіті фарбуємо наш будинок. Вийшло здорово. Треба ще відро фарби. І ще. Ось це так! Як же гарно! Сусідко, ти забруднила мене, поки фарбувала свій будинок. Ой, прошу вибачення. О, Хлоя, що ти мені принесла? Блискучі шторки? Здорово. Давай повісимо їх на наш будинок. Вау, вийшло дуже гарно. А зайве можна відрізати. Ось так. Хлоя, додай вогнику. Дякую, ти просто диво. Вау, Майлі, неймовірно! Як здорово це виглядає. Швиденько йди з моєї території. Мене знову прогнали. Кіті, чому? Ей, Кіті, ти де? Де моя кішка Кіті? Треба її знайти. Так. О, її відбитки. Ці милі лапки я впізнаю з тисячі. І куди ж вони ведуть? О, ні, вона на горі. Хто-небудь допоможіть. Пожежник Сем тут. Що сталося? Кішка на даху, бачу, йду рятувати. І так беремо сходи, піднімаємось і дістаємо вашу чарівну кішку. Іди сюди. Ось це інша справа. О, ні, падаю! Який жах! Ох, слава Богу, з вами все гаразд. Так, зі мною все гаразд. Забирайте свою кішку, я пішов. Казала мені мама, що пожежникам бути нелегко. Кіті, більше так ніколи не роби. Сідай сюди і нікуди не тікай. Диви, що у мене є. Це ж твоя улюблена іграшка. О, до мене прийшла класна ідея. Давай наклеїмо на наш будинок милі наклейки з тваринами. Мишки, рибки та пташки. Здається, вийшло класно. А тобі подобається? Ой, що це впало з гори? Кісточка? Дивно.
Що? Кісточка? О, ідея! Я прикрашу будинок м'якими кісточками. Ось це краса. Хлоя, тобі точно сподобається. Хлоя, до мене прийшла ще одна геніальна думка. Давай облаштуємо зону перед будинком. Сюди поставимо контейнер для твого корму, щоб завжди було поїсти. Поставимо миску та заповнимо її кормом. Пригощайся, моя хороша. Тут буде крісло-мішок. А сюди поставимо милого песика, щоб тобі було з ким пограти. Тепер можна трохи відпочити. О, ти така мила. Прикріпимо твою фотографію от сюди. Нам теж час прикрасити галявину. Зараз лише принесу все необхідне. Лежанку для Кіті поставлю от сюди. І додамо побільше подушок. Кіті, лягай сюди і відпочивай. На двері приклей фотографію Кіті, щоб всі знали, що тут мешкає сама мила кішка у світі. Тепер можна посидіти на свіжому повітрі і трохи відпочити. Солодких снів, міс Кіті. Ого, це ж дрон! Здорово! Наші посилки прийшли. Моя посилка прийшла. І знову ти. Я вирішила зробити для своєї собаки Хлої спортивний майданчик, щоб вона могла тут бігати і тренуватись. До речі, все саме необхідне мені доставив Амазон. І так, зовсім скоро майданчик буде готовий. Хлоя, дивись. Давай переодягнемось та почнемо тренування. І так, починаємо. Хлоя, на старт! Ну давай же, що таке? Добре, я покажу, а ти повториш. Дивись, тут потрібно пробігти ось так. Потім проповзти в трубі. А тут треба стрибнути через коло. В цьому нема нічого складного, давай. Чим це тут ви займаєтесь? Не твоя справа. Кошатники не зрозуміють. Добре, добре, не буду вас турбувати. Подивимося, що мені доставили. О, то це ж новий будинок для моєї Кіті. Розставимо все і подивимось, як це буде виглядати. Ну просто краса. Кіті, тобі подобається? О, ні, дощ пішов. Ходімо швидше в будинок. Хлоя, я знаю, чим з тобою займемось. Ми зробимо цей простір супер затишним. Першим ділом прикрасимо стіни та підлогу ось цим рожевим килимом. Вау, вийшло навіть краще, ніж я гадала. Але це ще не все. Тепер ми поставимо твій гардероб. Сюди гарно впишеться рожевий пуфик. А ось тут повісимо диско-кулю. Краса! Ну а тепер зробимо пару милих фотографій. Посміхнись, Хлоя. Ох, яка ж ти гарна! Тобі дуже личить ця сукня. А тепер розвісимо твої фото на стінах. Ох, це сама гарна прикраса цієї кімнати. Яка ж ти хороша, Хлоя!
Я знайшла розкішний килим з котячими лапками. Постілимо його на підлогу. Так, що б ще придумати? О, точно! Тут я зроблю класне місце для Кіті. Вона зможе тут погуляти, підточити свої кігті і навіть полежати в цьому зручному гамаку. Кіті, вперед! Ну що, чудово! Я знала, що тобі сподобається. Іди сюди, я тебе поцілую. Так, залишилось трохи. Ось так. Я дещо спроєктувала спеціально для моєї кішки Кіті. Зараз ми це реалізуємо. Та-дам! Це гірка для корму. Круто придумано, так? Айда я, айда молодець. А тепер час трохи помалювати. Хочу намалювати портрет своєї любої кішечки. Кіті, попрошу не рухатись. І так, ще трохи і готово. Портрет вийшов чудовим. А у тебе що вийшло? Вау, неймовірно гарно. Швидше треба повісити наші картини. Ммм, як же тут мило. Ми обидві з тобою постарались на славу. Наша кімната сама краща, Хлоя. Велике дякую за перегляд. Ставте лайки, підпишіться на канал, щоб не пропускати самі кращі ролики. А ще напиши в коментарях, кого ти любиш більше – котиків чи собак. І чи є у тебе вдома домашній вихованець. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!